Привіт! Я думаю, що ти такого ще не готував, але якщо приготуєш, то скажеш: як це смачно! Готуємо соус. Чорний часник, білий часник, цибульку збиваємо в блендері, додаємо молочка та все це відправляємо в наш мультиланчбокс. Ставимо на 20 хвилин і готуємо. Далі робимо м'ясні фрикадельки. Фарш, жовток, зелень, сир. Посолимо і поперчимо, додамо трішечки крохмалю кукурудзяного. Формуємо ось такі ось шарики. Наш соус уже там побув 10 хвилин. І вкладуємо в нього шарики. Все, приготувався. Насправді вийшов дуже такий витончений м'який смак. Фрикадельки тають в роті, такий дуже приємний привкус. Ви такий соус можете готувати як до м'яса, так і до риби. І якщо зробите, не пожалкуєте.